Привіт, мене звати Тимур. Ось таким гарненьким хлопчиком я переступив поріг Грушівської гімназії у 2014 році. Саме того року у нашому закладі був посаджений молодий яблуневий сад. Час іде. Ростуть деревця та ростемо, і ми. Яблуням для зростання потрібне сонечко, добриво та вода, а особистість потребує певних якостей. Петь якостей, що сприяють моєму особистому зростанню. Старанність. Я прикладаю максимум зусиль до навчання. Старано виконує всі завдання та є активним учасником міського етапу предметних олімпіад, де посів четверте місце з математики та друге з інформаційних технологій. Дисциплінова. Відповідально ставлюся до виконання своїх обов'язків президента гімназії. Має постійну комунікацію з директоркою та адміністрацією гімназії. Регулярно організовує засідання шкільного парламенту для вирішення нагальних питань. Своєї родини та держави. Кожна людина починається з родини, з маминої казки, татого повчального слова, жартів брата чи сестри. Я щиро ціную свою сім'ю, приділяю час та увагу. Люблю тихі спокійні, сімейні вечори. Звичайно, я є свідомим громадянином своєї держави. Розумію цінні свободи та незалежності. Вірю в перемогу. Комунікабельність. Найкращий час це час проведений з друзями, а у мене їх дуже багато. Разом ми навчаємося, розважаємося, займаємося спортом. Я впевнений, що коли стану дорослим, матиму безліч спогадів про ці прекрасні часи. Два роки тому я відчув потребу спробувати себе у спорті і почав займатися у спортивному клубі. Мені не лише вдалося досягти гарного результату, але й отримати від занять колосальне задоволення. Воно йде в зеніт. Вітік враз почне весь. Цим якостям я став тим, ким я зараз, і саме вони допоможуть мені розвиватися надалі і в майбутньому принести плоди успіхів мені, моїй родині та моїй країні, так як приносять плоди наші молоді яблуні.